Ми, учні Олександрівського ліцею, заробили на благодійній ярмарці двадцять п'ять тисяч гривень та за ці кошти купили дрона та хочемо сьогодні вручити нашому захиснику.
Ми, учні Четвертинського ліцею, черговий дрон ми вручаємо нашому захиснику Івану Криничному.
Колектив Демківської гімназії та дитячого садка села Демківки на благодійній ярмарці зібрали кошти для придбання дрону для нашого захисника Гончара Олега. Сьогодні ми передаємо дрон мамі захисника Людмилі Миколаївні.
Шановні воїни З С У, ваша мужність, самопожертвування та відданість нації важлива як ніколи. Дякую за вашу силу та мужність, яку ви проявляєте щодня, захищаючи нашу батьківщину.
Дуже вдячна всім людям, які долучилися до збору коштів на придбання дронів. Вдячна всім, хто непосильними своїми вкладами наближає нашу перемогу.